Привіт, любі! З вами Тетяна. Я вам вдячна дуже за ваші коментарі під моїм передостаннім відео про Раміну. Ви дуже багато мені в особисті повідомлення також написали в інстаграмі. І головні питання, от найбільше питань, як мене, до речі, це дуже здивувало, були саме про чоловіків і саме про той шматок, там, де я говорила про мій от особистий досвід, про те, що я, коли зустрічалася зі своїм чоловіком, йому сказала про мої очікування від наших стосунків. І я вам про це казала як про таку тему, там, де дуже важливо комунікувати про свої очікування від стосунків і про те, як ви взагалі бачите ці стосунки. Моя ситуація була дуже незвичайна, тому що до всього цього я ще й мала до нього приїхати з іншої країни, тому що коли ми з ним познайомились, я була вже у Мюнхені для того, щоб потім поїхати в інші країни працювати. До речі, в Мюнхені я мала вже підписувати контракт з дуже відомою фірмою, тому що я до цього працювала у високій моді, і саме там я мала працювати в шоурумі на одну з відомих фірм. І коли я приїхала в Мілан, мій чоловік запросив мене жити з ним, я одразу йому з повагою, як я це сказала у минулому відео, сказала про те, що я очікую, щоб він після року наших стосунків оприділився, чи ми підходимо один одному, чи нам добре один з одним, і чого він взагалі хоче від життя. І я вважаю, що року достатньо для того, щоб ти зрозумів, чи тобі добре з людиною, чи вона тобі підходить, чи ви на одній хвилі з цією людиною. Ми це все з ним обговорили, він говорив про свої також очікування від цих стосунків. І таким чином я це як приклад використала в іншому відео. Багато з вас написали мені про те, що це якийсь шантаж, це якісь маніпуляції, це якийсь ультиматум. На що я вам хочу сказати? По-перше, дуже важливо, у якій формі ви розмовляєте з чоловіком і у якій формі, у якому вигляді ви вступаєте в стосунки. Якщо ви вступаєте у стосунки з позиції дорослої людини, то ви розумієте, що дуже важливо говорити про те, чого ви хочете від цих стосунків і що для вас важливо, і що вам взагалі подобається, що вам не подобається, які правила в стосунках і так далі. Тому що це саме позиція дорослої людини. Якщо ви входите в стосунки, нічого не говорите і очікуєте, що інша людина буде читати ваші думки, то так це не працює. І з такої позиції у кожного з партнерів будуть дуже багато запитань один до одного і претензій, коли пройде період якийсь стосунків. Повірте мені, у таких стосунках я теж у багатьох була. Я можу говорити, звичайно ж, тільки про свій досвід. Я, як жінка, мала і в цій ситуації обирати, чи е, мою кар'єру, чи от стосунки у даному випадку, тому що я була закохана в свого чоловіка, мій чоловік жив на тому моменті в Італії, а я м, хотіла вже поїхати в інші країни. І тому мені потрібно було обирати. І коли я приїхала до нього, і ми поговорили конкретно про очікування, я йому про це сказала, я знала, що я не хочу просто тратити свій час на якісь ігри, які мене у тридцять з чимось років не дуже цікавлять. Тому мені було також важливо почути з іншої сторони, з сторони мого партнера, те, що в нього також серйозні наміри, і його також ігри не цікавлять, що він налаштований серйозно. І е, просто, якщо б не послідувала цієї пропозиції, то я б просто розуміла, як я вам говорила вже в іншому відео, що ми не підходимо один одному, що людина, її почуття недостатньо сильні, він не думає, що нам варто бути разом, він не хоче брати на себе відповідальність, це теж дуже важлива частина, до речі. І тоді я б зібрала би свої речі і поїхала би в інші країни, тому що що? Тому що моє життя, воно дуже цікаве. І е, увесь світ відкритий для мене. І е, з моїм резюме мені було б дуже цікаво працювати в інших країнах. Розумієте? Якщо б мій чоловік оцього не зробив. Тому що, знову ж таки, повертаючись до питання того, що перед нами, жінкам, дуже часто стоїть дуже нелегкий вибір. Такий вибір, який перед чоловіками не стоїть. І хоча б з цієї точки зору, з точки зору поваги один до одного, я особисто в моєму житті чекаю від чоловіка дорослої позиції Позиції з характером, позиції чоловічої сили, там, де чоловік знає чітко, чого він хоче, він знає, що він хоче бути з цією жінкою, або він не хоче бути з цією жінкою, таке теж буває. І він про це говорить, роблячи якісь жести чи не роблячи якісь жести. Про що я хотіла сьогодні з вами поговорити, це про те, що питання, дуже цікаво про це відео, були саме про чоловіків. От дуже така цікава тема і деталь, що жінок, які от дивилися це відео, не дуже цікавить а, тема про жінок, а цікавить тема саме про чоловіків. І знову я е, повернулася до теми, що мене особисто так в Україні, так, мої батьки ростили з е, фоном того, що потрібно якось навколо чоловіка танцювати, якось його вдовольняти, бути такою дуже зручною, не просити забагато, чоловік в центрі уваги і все таке. І також ці питання я бачу з того ж місця. Тому що людині, якій цікаво вона, вона буде про себе запитувати, так? А е, м, дуже багато жінок в мене запитували саме от про чоловіків і про цей шантаж, і про цю маніпуляцію, так? Але дуже цікава така тема, що навіть у цьому питанні, що чоловік, який от знає прекрасно, що жінка хоче вийти заміж, так? Жінка хоче мати дітей, а коли він зустрічається з жінкою, то він себе нормально почуває спокійно, коли він не пропонує їй виходити заміж. Але жінки от у нас дуже переймаються тим, що як це так можна от чоловіка задіти тим, що ти йому скажеш про свої почуття і про свої бажання. Так от, дуже такий довгий вступ, але сьогодні я хочу поговорити про дві книжки, які у моєму житті мені дуже допомогли працювати над собою на початковому такому рівні, коли я зрозуміла, що виховання таке, яке в мене було, про те, що потрібно танцювати навколо чоловіків, і потрібно вгоджувати, і потрібно бути хорошою дівчинкою, і потрібно ще там куча всякого, бути хорошою, от в двох словах, так? Що це нікуди не веде. З таким розумінням життя і розумінням своєї гідності, і розумінням себе далеко дуже не підеш.
Тому що що? Тому що бути хорошою дівчинкою – це значить прислуговувати всім навколо. Щоб бути хорошою дівчинкою, це значить робити так, щоб тобою користувалися усі, як вони хочуть, щоб тобою вертіли, крутили, щоб а, тебе використовували, щоб тебе кидали, ну, робити з тобою все, що завгодно. Ти така дуже, дуже, дуже корисна і дуже зручна лялька. Так? Так от, коли я прочитала ці дві книжки, це було двісті років тому, одразу вам скажу, дуже давно, я довго до цього йшла, але вони змінили моє життя. По замовчуванню вам скажу і закликаю вас до того, щоб ви все-таки були і підходили до цього з здорової і з дорослої точки зору про те, що ви фільтруєте все те, що ви читаєте, і все те, що ви слухаєте, і приміряєте це з дорослої позиції у своєму житті. Те, що там написано, усе у цих книгах, не потрібно застосовувати. Фільтруйте, пробуйте, експериментуйте, дивіться, чи вам це підходить, чи вам це не підходить, що вам подобається, що діє, що не діє. Ви про це зможете дізнатися тільки з власного досвіду, тому що всі жінки різні, всі чоловіки різні. І тому дуже важливо все фільтрувати і для себе костомізувати, тобто перероблювати на свій лад, так, як підходить саме вам. Так от, перша книга – це «Правила», і її написала Елін Фейн і Шері Шнайдер. Я тут е, залишу англійською її, а в описі напишу, як вона може називатися українською. Я сподіваюся, що я знайду її українською. Якщо я не знайду, ну, вибачайте, доведеться писати російською. Ця книга і ще навіть те, що мені сподобалося більше, і я для себе в ній знайшла більше, це чому чоловіки женяться на стервах. Це авторка Шері Агроу.
Так от, до речі, а, мені дуже подобається один YouTube канал, який називається «Сонях». Передаю привіт. Часто дивлюся, і там дівчинка, ну це так хвилинка гумору такого, каже про те, що чоловіків треба пороть. От, от знаєте, в чомусь десь є сенс у цьому, <laughs> знаєте? Подивіться на її канал, дуже-дуже цікаве там теми бувають. Знову ж таки, фільтруючи, я вам про це кожного разу говорю. Так, ем, давайте от в двох словах скажемо, про що говорять у цих книгах. І що взагалі важливо винести з цих книг для себе, найголовніше. Перше, це жіноча гідність, дівчата. Жіноча гідність. Це те, що як тільки якщо ти поважаєш себе, тоді тебе буде поважати твій партнер, твій чоловік. Це стосується, знову ж таки, повертаючись до попередньої теми, і до твоїх бажань. Що значить бути стервою? Да? Тут так образно, дуже так сильно вибрали, дуже сильну фразу. Але, в принципі, тут під оцією стервою, що мається на увазі? Жінка, яка знає собі ціну. Жінка, яка чітко знає, чого вона хоче від життя, яка не розмінюється на щось менше, ніж вона хоче, яка чітко собі уявляє, в яких стосунках вона хоче бути, чим вона хоче займатися в житті, які в неї пріоритети, чого вона взагалі хоче, розумієте? І це дуже важливо в нашому житті. Тому що коли ти знаєш, чого ти хочеш, коли ти говориш про свої бажання, коли ти їх відстоюєш, і твій партнер, і твій чоловік буде тебе також поважати. Пункт, про який багато жінок навіть не знають і не розуміють, що це насправді важливо. Розуміння про те, що ти сама по собі цінна. Ти цінна. І ми, жінки, у цьому світі даємо життя. Ми навіть для системи, от якщо ми говоримо з точки зору розстановок, з точки зору навіть природи, з точки зору теорії виживання, ми найцінніші жінки саме.
І дуже цікаво також розуміти, що навіть у стосунках чоловіки якоюсь мірою служать саме нам. Якщо ви побачите, подивитесь на стосунки там, де жінка чітко знає, чого вона хоче, вона про це розмовляє з чоловіком, повторююсь, будь ласка, тут дуже важливо розуміти, що іноді потрібно застосовувати навіть жіночу якусь хитрість, дуже так підходити до нього з розумної точки зору. Не потрібно в лоба говорити і мірятися причиндалами, горішками. Да? Не треба цим це робити. Потрібно говорити з повагою, але потрібно говорити. Якщо ти не кажеш своєму чоловіку про те, що для тебе зрада не окей, він про це сам не буде розуміти, розумієте? У нас у кожного свої є цінності і свої уявлення взагалі-то про стосунки. Якщо вам чоловік каже про те, що він не хоче серйозних стосунків, і дітей не хоче, і женитися на вас не хоче, це значить, що він вас не хоче, дівчата. Розумієте? І не треба тут думати про те, що ой, я зараз біля нього потанцюю, навколо нього потанцюю, з бубнами похожу, і щось там зміниться, і він отак візьме і жениться на мені. Розумієте? Так не працює. І, в принципі, по замовчуванню старайтеся вибирати собі стосунки чоловіків, які знають, чого вони хочуть від життя. Тому що якщо він не знає, чого він хоче від стосунків, це значить, що він і на роботі не знає, чого він туди ходить, розумієте? І по всім іншим а, штукам. Або він просто під дурачка косить і вам розповідає, що він не знає, чого він хоче. А насправді він просто вас дурить і за носа водить. А тим часом а, ваш час іде, і я вам завжди наголошую на це, і ви завжди про це забуваєте, що чоловік і в сімдесят років може народити дитину і завести сім'ю. А жінка в сімдесят вже не може цього, розумієте? І потрібно також а, е, розуміти про те, що наш біологічний вік, він відмінний від біологічного віку чоловіка. Це теж важливо е, думати про це, розумієте? І не потрібно ставити себе у позицію, де ви зустрічаєтесь з чоловіками, вони самі не знають, чого вони хочуть від стосунків, вони гають ваш час, і ви потім шкодуєте про те, що у вас не було можливості взагалі завести навіть дитину. А ви цього хотіли, а час пройшов.
Не потрібно ставити себе у таку позицію, дівчата. Я говорю це з любові до жінок. Я дуже люблю жінок і чоловіків я також люблю, розумієте? Дуже потрібно пам'ятати про себе, любити себе, поважати себе, цінити себе. Це дуже важливо в житті. І дуже багато жінок забувають про це, думаючи, що от найголовніше в житті – це танцювати навколо чоловіка і зробити так, щоб він оженився на тобі. Це не так, розумієте? Але при цьому ти маєш говорити про свої бажання. І те, що для тебе важливо, ти маєш озвучувати, тому що твій чоловік не може, не вміє читати думки. Про це потрібно говорити, знайти спосіб комунікувати з твоїм чоловіком, бо чоловіки всі різні. Знайти спосіб до нього донести те, що ти хочеш. І знову ж таки, у цих обох книгах є застереження того, щоб не загубити себе за бажаннями чоловіків. Розумієте? За бажаннями задовольнити чоловіка. Ким ви тоді стаєте, коли ви починаєте танцювати навколо чоловіків, ви просто перетворюєтесь у їх маму. А що таке мама? Чи чоловік захоче свою маму, розумієте? Потім відпадає в стосунках секс, відпадає взагалі будь-яка тяга, його чоловіка вже нудить від цієї заботи. І я кожного разу про це також наголошую, про те, що той партнер, який отримав у парі найбільше, він йде з цих стосунків. Я про це вже дуже багато разів говорила, але чомусь от цю, до речі, цю частину ви не чуєте, а ви чуєте, о Боже мій, що ж там таке, це, це ж шантаж. Про впевненість у собі, про самоцінність, про самооцінку, про те, що треба розуміти цінність свого життя, цінність того, хто ти є як персона, як людина, хто ти є як особистість, що тобі хочеться у цьому житті, до чого ти прагнеш, які в тебе цілі, незалежно від чоловіка, окремо. Там ще й будуть і а, в взаємозалежних стосунках, так, а, а, ще ваші спільні цілі. Але окрім цих спільних цілей, ще й мають бути якісь свої особисті цілі.
Про захист кордонів, про те, що тобі необхідно навчитися захищати свої кордони. І про це завжди пам'ятати. Так? Бо якщо ти не захищаєш свої кордони, то ніхто за тебе цього не зробить, навіть у твоїх стосунках з чоловіком. Це дуже важливо. Про чітке розуміння, чого ти хочеш у житті, знову ж таки. Багато жінок навіть настільки от розчиняються у чоловіках, що вони забувають про те, що вони чогось хочуть самі по собі. Наскільки взагалі є тут цінність себе як особистості і цінність себе як жінки. І про те, що е, я чогось взагалі хочу, я собі дозволяю чогось хотіти у цьому житті. Що ще є? Дуже важлива тема про те, що потрібно самій про себе вміти потурбуватися, потрібно вміти на себе заробити гроші, потрібно вміти себе самі забезпечувати, потрібно все це вміти і бути самостійною. Так? Для того, щоб створити гармонійні здорові стосунки, потрібні дві здорові дорослі людини. Я вам про це також нагадую. Тому, будь ласка, пишіть мені в коментарях, чи ви читали ці книги. Якщо будете читати, поділіться вашими враженнями. Яка там критика у вас буде, що вам сподобалось, що не сподобалось, чи щось у вас відізвалося від, в цьому відео, чи ви в яких словах себе знайшли, чи ви над чимось задумались. Пишіть мені про це, пишіть про ваші випадки, про ваш experience, про ваш досвід. Я дуже вдячна кожного разу, коли ви про це пишете. І пам'ятайте, будь ласка, що все, що я кажу, я роблю це з любов'ю, я роблю це з турботою саме про жінок. І я роблю це для того, щоб у жінок було більше можливості обирати, що вони хочуть в своєму житті, і щоб саме жінки мали нагоду, ті, хто хочуть мінятися, ті, хто хочуть змінитися, ті, хто хочуть над собою працювати, ті, хто хочуть щасливого життя, щоб вони мали можливість це для себе створити. Тому я вам вдячна за вашу увагу. Побачимося з вами наступного разу.